Новоспечені батьки Ольга та Олег Бурячинські довго чекали на появу первістка. Пологи пройшли успішно і на світ з'явилась маленька Устинка. Народжувати пара вирішила разом, тож тепер Олег радить це усім батькам. Каже, момент народження – мить особлива. А ще це неабияка підтримка дружині.
Я б навіть казав всім чоловікам, які народжують, ну, які жінки народжують, щоб всі йшли на партнерські пологи, та, бо воно того варте. Ну, звісно, страшно, але терпіти можна.
Щороку у пологовому відділенні Волочиської центральної районної лікарні народжується близько півтисячі немовлят. 82% жінок мають проблеми із вагітністю. Відтак потребують постійного нагляду, а часом і госпіталізації. Аби майбутні мами почували себе як удома, напередодні Дня медичного працівника після капітального ремонту відкрили відділення патології вагітних.
З професійним вас святом, саме головне вам здоров'я, творчого піднесення і наснаги. А також вітаю вас сьогодні, особливо працівників цього відділення, з важливою подією, яку ми разом з вами зробили. Наша фінансова допомога, ваші зусилля. І відкриваємо чудове відділення патології вагітних.
Відділення розраховане на 20 ліжок. За 3 місяці ремонтних робіт тут створили комфортні умови для майбутніх породіль. Загалом з благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» було виділено 350 тисяч гривень.
За сприяння благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» у відділенні було проведено капітальний ремонт і створені чудові умови праці для персоналу. Відділення працює по наданню допомоги вагітним і жінкам гінекологічного профілю.
Понад 20 років старшою медичною сестрою у відділенні патології вагітних працює Валентина Колесник. Говорить, за цей час пережили багато ремонтів, але цей особливий. Робітники зробили умови максимально наближені до домашніх.
Воно в нас було в темних трошки тонах таких, так як всі лікарні були, вони були синьо-зелені, якщо ви пам'ятаєте колишні часи. Ну, а тепер ми стараємося більш світле, щоб людина відчувала, ну, теплоту, більш ніжні тона, і дуже нам сподобалося. Ну, ми робили так, як для себе.
До слова, це вже третє відділення, яке відкривають за сприяння благодійного фонду «Ми поруч». Зупинятись не збираються. Така співпраця триватиме й надалі, адже надання якісної сучасної медичної допомоги – це запорука здоров'я українців.